На Росії кримінальні справи про осквернення символів військової слави або реабілітацію нацизму заводять регулярно. Приводом може стати сальто над вічним вогнем або якщо його загасили, готування їжі, а також виконання танцю біля меморіалу. За такі дії слідчий комітет заводить справи за статтею про реабілітацію нацизму. Покарання – штраф, обов'язкові роботи, обмеження волі, а також позбавлення волі на строк до восьми років. Після того, як вічний вогонь по всій Росії забезпечили безкоштовним газом, росіяни відразу скористалися халявою. З початку війни порушено щонайменше сорок одну кримінальну справу через інциденти з вічним вогнем. У Ленобласті у місті Кіріши камери відеоспостереження зафіксували момент, як чоловік прикурив сигарету від полум'я вічного вогню. Наряд поліції, який прибув на місце, його затримав. Порушили кримінальну справу про наругу над тілами померлих та місцями їхнього поховання. Слідчий відділ по місту Южно-Сахалінськ також порушив кримінальну справу після того, як дівчина підпалила сигарету від вічного вогню. А це на мобільний телефон знімала її подруга. Вони учениці дев'ятого класу однієї з місцевих шкіл.
Мы у вечного огня она хочет поджечь сигаретку.
У Волгограді уроженець Ярославської області, гуляючи алеєю героїв, прикурив сигарету від вічного вогню. Це зафіксувала спрямована на меморіальний комплекс камера відеоспостереження. Це місце вже облюбували росіяни. У тому ж меморіалі дві дівчини вже прикурювали свої цигарки раніше. До цього так само вчинив і п'ятнадцятирічний підліток. А це вже вдень туристка спалила в тому ж меморіалі у Волгограді покладені квіти та свої особисті речі. А російські військові кидали в нього лушпиння від насіння. Їхньою справою займалися військові слідчі. А от ця дівчина потанцювала на тлі вічного вогню у Ханти-Мансійську, підписавши світлину, що дарує цей танець мертвим і сподівається, що вони добре сплять. Тепер вона може сісти на п'ять років.
And knowing who it's going to hurt or upset.
Не зная о том, что оно на самом деле означает, и что я могу кого-то огорчить этим.
Біля пам'ятника у Невинномиську стояла компанія з трьох молодих людей, один з яких вирішив справити потребу прямо на меморіал. Після цього вони поспішили втекти. Підліток, який справив потребу на вічний вогонь у Невинномиську, отримав рік колонії.
Я, Лекарев Иван Иванович, я приношу свои извинения за такой поступок.
За поведінку своїх синів принесли публічні вибачення та їхні батьки.
За своего сына. Я всех прошу извинения всей России.
Жителів Дагестану засудили до півтора та двох років колонії поселення у справі про реабілітацію нацизму за те, що один із них поставив ногу на постамент вічного вогню, а інший помочився на вогонь. Російська влада вирішила депортувати дві родини з Узбекистану, діти яких закидали вічний вогонь снігом у Красносільському районі Санкт-Петербургу. Після того, як полум'я загасло, вони втекли. Справу на трьох людей завели за статтею про осквернення символів військової слави Росії у Ставропольському краї, які робили сальто над вічним вогнем. У Ставропольському краї стосовно двадцятирічного, дев'ятнадцятирічного, вісімнадцятирічного, сімнадцятирічного хлопців порушили кримінальну справу після того, як вони станцювали циганську лезгінку біля братської могили та вічного вогню. Уральського безхатька, який сушив шкарпетки на вічному вогні, звинуватили у реабілітації нацизму. Його відправили під варту на два місяці, оскільки на волі він, на думку слідства, міг втекти.